Огірочок. М-м. М. М. Полюбляєш мариновані овочі, але це дуже довго. Тому давайте приготуємо мариновані швидкі овочі за п'ять хвилин, які називаються п'ятихвилинка. Тому бонусом лайк, підписка, якщо ви точно не зробили. Ну а ми з вами будемо починати. Першим ділом треба підготувати та нарізати наші овочі та зелень. Тому візьмемо помідор, візьмемо ніж. Так. І наріжемо наш помідор, ну так, крупненько, я б сказав. Відріжемо серединку, вона нам не потрібна. І наріжемо ось такими шматочками, дивіться. Ось так і пополам. Такими скибочками і розріжемо їх пополам, щоб вони були і не міленькі, і не крупні, щоб було їх зручно їсти і вони гарненько, швидко промаринувалися. Один огірочок. До речі, овочів, помідора, огірка та редиски ми візьмемо по сто грамів. Розрізаємо його ось так по довжині. І тепер ось такими скибочками нарізаємо наш огірочок. Далі візьмемо редиску, зріжемо хвостик, зріжемо попку і розріжемо її ось так навпіл. Далі візьмемо кріп та зелену цибульку і нашинкуємо максимально мілко, наскільки у вас дозволяє ваша майстерність та ніж. Часничок шинкуємо з такими тоненькими слайсами. Так. І перекладуємо до наших овочів та зеленушки. В принципі, все. Тепер нам треба наш салат п'ятихвилинку заправити. Для цього нам потрібен бальзамічний оцет, пару грамів чи пару мілілітрів, там два-три, оливкова олія або звичайно соняшникова олія, перець мелений, сіль та цукор. Додаємо бальзамічний оцет, оливкова або соняшникова олія, або будь-яка на ваш смак. Візьмемо сіль та цукор, додамо сюди цукру, додамо сюди солі та додамо меленого перцю. Та перемішуємо. Далі залишаємо, щоб воно промаринувалось десь на п'ять хвилинок і можна куштувати. Візьмемо огірочок. М-м. М-м. М. Обов'язково приготуйте ці овочі мариновані п'ятихвилинку. Вам вони просто ну капець як сподобаються, я вже знаю. Подивіться відео, які вас виб'ють тут, тут, тут. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам. Ну, я буду з вами прощатися, всіх обіймаю. Па-па.